Друзі, привіт! Я до вас сьогодні просто з мега крутезною темою про життєві сценарії. Я пропоную вам сьогодні обговорити цю тему. Вона дуже крута. Я прям дуже вдячна дівчині, яка задала це питання, тому що воно прям мега круте. І я пропоную розглянути, що таке взагалі життєві сценарії, навіщо нам знати, що це таке, як ми можемо ці життєві сценарії змінювати та взагалі навіщо це робити. Ну, давайте просто почнемо з того, що таке взагалі ці життєві сценарії. Це прям дуже просто, зараз наведу такий приклад. Ось уявіть, що життя – це такий певний фільм, у ньому є актори, ну, наприклад, ви такий головний актор. Ось життя, ви актор, і є певний сценарій, за яким ви рухаєтесь. Тобто це вже прописано. Прям, прям конкретно прописано на дуже багато-багато років. Прям повна картина вашого життя. Як взагалі будується цей життєвий сценарій? А це дуже цікаве питання, тому що зазвичай люди проживають життя взагалі не за своїм сценарієм. Просто ну, був якийсь там, ми його беремо і за ним йдемо. Зараз я поясню взагалі про що я, щоб було трішечки так зрозуміліше. Дивіться, ось, наприклад, повинно бути так. Спочатку школа, потім у нас йде університет, вища освіта для того, щоб працювати, далі робота, далі дитина, там десь двадцять п'ять-тридцять років обов'язково в цьому проміжку. Далі там вже незрозуміло, якось працювати, жити, побут, тра-та-та, пенсія, смерть, все, до побачення. Ну, якось так це <laughs> у нас виглядає. Але, ну, звичайно, що вже дуже багато людей розуміють, що це їх не влаштовує, не хочеться йти за цим шляхом, тому що ми вже бачили, як живуть наші, наприклад, бабусі, дідусі, і ми розуміємо, що нам таке не підходить. Ми вже розуміємо, що дуже часто люди отримують вищу освіту, але це не гарантує їм роботу. Ми дуже часто помічаємо, що, ну, мати сім'ю в двадцять п'ять-тридцять років людина може бути ще не досить свідомою для цього, так? Ну, наприклад, не всі, просто це ми можемо теж помітити. І якщо, наприклад, там а, жінка розуміє, що вона ще не хоче дитину в тридцять років, це взагалі погано, далі вона не зможе народити, буде все дуже погано. Ну, це теж такий певний як елемент життєвого сценарію. Тобто це, ну, ви бачите таку, такий зв'язок, це дуже схоже на установки. Ну, скажімо так, це і є, але це установка щодо як всього життя. Тобто, тому я це і називаю як сценарій. І тут таке, такий дуже цікавий момент, а що взагалі треба зробити, щоб цей сценарій змінити? Що ми можемо зробити? А тут все дуже просто. Деякі моменти можна виправити лише тим, що ми починаємо їх усвідомлювати. Тобто просто розуміння того, що взагалі відбувається, вже змінює повністю нашу ситуацію. І це дуже круто, це прям такий, я б сказала, бонус.
Так ось, ми можемо зрозуміти, що ми зараз проживаємо, наприклад, життя за якимось сценарієм, і ми розуміємо, що цей сценарій нам не подобається. І що взагалі треба зробити, щоб він змінився? Ну, по-перше, як я вже сказала, це усвідомити те, що нам це не подобається, усвідомити, що ми хочемо інакше. А далі постає питання, а чого взагалі ми хочемо? І мені здається, що на цьому питанні вже дуже багато людей такі, типу, а я не знаю, я взагалі не знаю, що, ну, можна хотіти чогось реально від душі, що можна хотіти чогось дійсно всім серцем, що можна хотіти чогось, чого дійсно хочеш ти, а не хотіти того, що люди хочуть, щоб ти хотіла. Ну, тобто, це, розумієте, це таке навішування, це реклама, це соціальні мережі, це джерела масової інформації. Тобто це все те, що ми постійно поглинаємо, це все те, що ми постійно сприймаємо. Тобто це вигідно всім, але насправді людям. Це прям дуже така, прям дуже об'ємна тема, тому що часто ми розуміємо, що, наприклад, ми хочемо відпочити, і що нам взагалі транслюють? Відпочинок – це сходити в кіно, сходити в ресторан, сходити е- на якусь вечірку. Але розумієте, що це не є відпочинком, це є ще більше навантаження. Тобто це просто вигідно е- виставляти як те, що нам дає відпочинок. Але це не так. Треба все це ретельно продумувати, що дійсно є відпочинком для нас, а що не є відпочинком. Так, ми зупинились на тому, що треба зрозуміти, чого ми хочемо. І тому дійсно дуже важливо розуміти, чого ми хочемо, що під цим дуже великим слоєм того, що нам навішано. Тобто не наші бажання. Тобто це дійсно те, що ми типу маємо хотіти, але насправді ми не маємо. Тобто ми не повинні взагалі нічого, нікому, <laughs> ніколи. І це дуже класне відчуття, таке відчуття облегшення, коли ти розумієш, що ти не повинен гнатись за всім тим, що тобі взагалі пропонують. Це перше. Але виникають труднощі, тому що коли ви жили певну кількість років одним чином, а тепер ви розумієте, що треба іншим, ви такі, е, а що робити? Ну, це такий дуже ретельний, детальний, не дуже швидкий процес, але це те, що взагалі можливо зрозуміти. Мені здається, що декілька там місяців рефлексії і, ну, і прям усвідомлено направляти свою увагу на те, що ми щось обираємо, і дійсно обираємо за принципом того, що ми дійсно хочемо. Тобто від якихось деталей до дуже великих речей. Перше питання – усвідомлювати, чого ти взагалі хочеш. Далі вже цей процес переходить до того, що окей, ми усвідомили, чого ми хочемо, І далі постає питання, а як взагалі правильно пробудовувати те, як ми тепер живемо, щоб дійти до того, чого ми бажаємо. Тут вже ми потребуємо прям значну кількість енергії, тут прям дуже важливо мати цю енергію. Ну, а ми взагалі, ну, це, скажімо так, те, що є у нас безумовно, якщо у нас немає блоків в нашому тілі, якщо нічого не блокує нашу енергію. Тобто це дуже прості речі, тому що коли, наприклад, у нас дуже багато стресу, дуже багато негатив, ну, таких негативних, важких емоцій, таких як непропрацьований там гнів, сором, страх, стрес, оце все воно осідає в тілі, тому я і називаю, що це нібито, ну, дійсно блокує нашу енергію. Тобто це у вигляді хвороб, у вигляді тілесних блоків, ну, це все така історія, яка не дуже приємна. Тобто треба своє тіло, скажімо так, від цих блоків звільнити. Далі ми стаємо взагалі здатні цю енергію далі використовувати нормально. Тобто у нас немає вже відчуття, що ми постійно не маємо сил, що там взагалі постійна лінь, що нам нічого не хочеться. Ні, у нас навпаки такий дуже е, класний активний стан, що ми розуміємо, що так, ми знаємо, чого ми хочемо, в нас є енергія, і ми йдемо це виконувати. І ще взагалі є така прям крута фішка, такий прям класний лайфхак. Дивіться, як я вже казала, є наше життя, <laughs> є наше життя, є наш сценарій цього життя, є ми. І у кожної нашої дії може бути певна ціль. Наприклад, якщо ми спілкуємось з нашим партнером, ми можемо спілкуватись з ним, виходячи зі своєї цілі. Тобто це теж про свідоме обирання того, з якою ціллю ми взагалі щось робимо. Ми можемо спілкуватись з ним, скажімо так, спокійно, на так, ну, на дуже такій позитив, на позитивних емоціях, з любов'ю, так? І тому що в нас є ціль певна, в нас є ціль покращувати стосунки, а ми можемо розмовляти так дуже грубо, це, ну, якщо це постійно, то, звичайно, напевне, наша ціль – це розлучитись і таке інше, і, ну, тобто це вже в цю сторону. І розумієте, виходячи з цього, ось ці різні вектори того, як ми спілкуємось, це ми задаємо певну ціль. І дуже важливо задавати ту ціль, до якої ми прагнемо. Якщо ми дійсно хочемо там, не знаю, розбіжатись, то, звичайно, можна так і далі спілкуватись. Але якщо ми хочемо будувати нормальні стосунки, перед, перед тим, як щось там гаркнути, щось сказати неприємне або е, зробити щось погане, то треба, звичайно, подумати, яка в мене ціль.
Те ж саме взагалі у будь-якій сфері, коли ми спілкуємося з людиною, у нас можуть бути взагалі різні цілі. Тобто ми можемо вести себе одним чином, ми можемо вести себе взагалі іншим чином. Ну, думаю, що це якби зрозуміло, але це дуже класний лайфхак, тому що коли ми спілкуємося з людьми, коли ми щось робимо, дуже часто у нас взагалі не виникає думки, що все, що ми робимо, має свою якусь остаточну ціль. Ми просто робимо і робимо, говоримо і говоримо, і навіть не думаємо, що там взагалі-то будуть якісь певні наслідки цього. Боже! Ось у Жені зараз ціль зробити мені приємно. Він приніс мені мохіто. У нього точно ціль побудувати гарні стосунки. Боже, так приємно. Коли ми розуміємо, що прям кожна наша дія має остаточну ціль, ми зовсім інакше починаємо себе поводити. Ми зовсім інакше починаємо взагалі розмовляти з людьми, ми зовсім інакше починаємо робити нашу справу, ми зовсім інакше починаємо взагалі мислити. Це прям така максимально корисна штука, тому що коли я це зрозуміла, я така просто круто. Чому я раніше так не робила? Але давайте підемо далі. Це про що? Це про усвідомленість. І є такий певний, ну давайте просто називати це так, як м'яз усвідомленості, що його можна теж накачати, ну умовно, звичайно. І цей м'яз якби можна ще накачати іншим чином. Тобто це такий як один з лайфхаків, а ще, звичайно, це медитація. Це просто незамінна річ, тому що коли ми медитуємо, ми, звичайно, прям дуже сильно підвищуємо рівень своєї усвідомленості. Чому? Тому що коли ми даємо змогу собі просто посидіти в тиші чи сконцентруватись на голосі, ми своєму підсвідомому прям закачуємо тільки те, що нам потрібно. Тобто це така м- відповідальність. Ми беремо, ну, ми дійсно беремо на себе відповідальність за те, що взагалі сюди потрапляє. Коли я це зрозуміла, я прям е, прибрала Інстаграм. Ну, як прибрала? Тобто я прибрала оці всі фонові відео, які мені постійно вилазять, які мені не подобаються. Я просто все прибрала, те, що мені не подобається. Коли я їм, я намагаюсь, якщо я щось дивлюсь, я намагаюсь обирати якусь інформацію, яка мені була б корисна, тому що коли я їм, я в такому як е, трансовому стані. Ну, якщо що, трансовий стан – це просто стан, який дуже близький до сну, коли наша підсвідомість дуже активно може поглинати якусь інформацію та її переробляти, записувати та залишати у нас. І я розумію, що якщо у мене там на фоні будуть якісь новини, наприклад, це все, це капець. Тобто це все буде в моїй голові, ця вся мусорка буде в моїй голові, і це взагалі дуже некорисно, дуже, прям максимально. Ну, в ідеалі, коли щось робиш, робити тільки одну дію. Не розпилятись на те, щоб поїсти і щось дивитись, це прям ідеально. Це прям, ну, взагалі класно. І це теж ти прям можеш розвантажити свій мозок. І це теж призведе до того, що ти станеш більш усвідомленим. І це взагалі дуже круто. Таких нюансів взагалі дуже-дуже багато, але ну, я вже декілька навела, і це прям класно. Окрім медитації, це, звичайно, і робота з тілом, тому що коли ти стаєш усвідомленим, ти починаєш більш піклуватись про своє тіло. Ти починаєш дійсно розуміти, що воно відчуває. Ти прям приділяєш увагу тому, що воно взагалі зараз відчуває. Іноді ми можемо сидіти якось так скукожитись, нам взагалі незручно, але ми ну, продовжуємо сидіти, тому що у нас просто не виникло думки про те, що нам може бути незручно. У нас не виникло думки подумати про те, чи зручно нам. І це дуже дивна штука, тому що у нас настільки багато думок і мало думок, які спрямовані на те, щоб ми дійсно себе гарно відчували. Так ось, ще навіщо взагалі медитація? Щас трошечки ще так повернемось. І навіщо взагалі робота з тілом? Коли наше тіло і мозок дуже перевантажені, це означає, що у нас дуже-дуже багато зайвих думок. Якщо в нас дуже-дуже багато цих зайвих думок, це нам шкодить. Це осідає у вигляді того, що ми постійно навантажені, у нас там болить голова, нам постійно погано через те, що ми не можемо просто дати відпочити своєму мозку, не можемо дати відпочити ну, своєму тілу через те, що ці, ця вся інформація, вона постійно, ми сприймаємо, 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 і ми прям не вміємо відпочивати нормально, адекватно, просто бути в тиші, нічого не робити, просто чи там кудись йти, гуляти у місці, яке ми вже добре знаємо, просто щоб реально відпочити. Ну, це дуже важливо. І це все може осідати в нашому тілі у вигляді далі блоків, у вигляді того, що ці всі блоки, вони, як я вже казала, затримують нашу енергію, нам, ну, знову ж таки, якісь хвороби, немає сил, немає взагалі там настрою щось робити, і далі ми такі просто лежимо і, ну, знаєте, як той мем з котиком, отак, і все, і не може нічого зробити. Ну, а на що нам таке? Звичайно, воно нам не треба.
І що, виходячи з цього, взагалі можна сказати, якщо так ще раз підсумувати, що життєві сценарії дуже часто написані не нами, і вони написані дуже часто не в нашу користь. Якщо ви можете це все теж побачити, проаналізувати, ви це теж все дуже легко побачити, зрозумієте. Далі треба зрозуміти, чого ви насправді хочете, для того, щоб записати прям свій ідеальний сценарій і робити все з цієї, ну, робити кожну дію з ціллю того, до чого ви взагалі прагнете. Далі працювати над своїм, над своєю усвідомленістю, і це прям про те, що ви медитуєте, чи, можливо, ви усвідомленість розвиваєте, коли ви просто миєте посуд, нічого не слухаєте, нічого не робите, вам там якісь геніальні ідеї приходять, чи коли ви бігаєте, геніальні ідеї приходять, чи коли ви взагалі щось, не знаю, прибираєте, геніальні ідеї приходять, і ви після прибирання всі такі просто на енергії, тому що ви нарешті просто спокійно побули в стані, коли ви нікого не слухаєте, нічого такого не робите, і вас, ваш мозок просто відпочиває. Тому деякі речі ми так сильно любимо робити. Не через те, що нам прям фізично подобається це робити, а через те, що просто відпочиває мозок. Так ось, ось це усвідомлення. І взагалі, в цілому, це все. Можна ці всі пункти дуже детально там розмусолювати, розповідати, але основне, що життєвий сценарій просто може бути написаний не нами, а може бути написаний нами. Для того, щоб самим його писати, треба це усвідомити, але якщо ви, ну, просто подивились навіть це відео, я так думаю, що ви вже точно це усвідомили, зрозуміти це, прийняти для себе рішення, що ви хочете це змінити, зрозуміти, чого ви хочете, і далі йти за цим шляхом. Ну, звичайно, це потребує часу, це потребує зусиль, також це потребує енергії. Але якщо ви це зробите, ну, я впевнена, що життя точно стане краще. Тому ще раз дуже дякую дівчині, яка задала це питання. Я вважаю, що відео прям вийшло класне. Я, мені здається, я на цю тему можу говорити, поки взагалі не стемніше. Ви помітили, що тут було сонечко, вже все. Вже сонечка <laughs> немає. Але я дякую вам за ваш час. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, напишіть мені про це, поставте там лайк, що ще треба ставити. Я ще не вивчила, але я обіцяю, що я все вивчу, розкажу, що там треба робити. Зараз буду допивати свій прекрасний мохіто, тому що, ну, дивіться, це просто це прекрасно. Тому гарного вам вечора і обов'язково діліться тим, як вам взагалі такий формат новий.